Памперси, дитяче харчування та яскраві книжки. Ці та інші потрібні для малечі речі нині отримує для своїх онуків чернігівка Оксана Яковенко. Вона мати загиблого захисника України Віталія Трухана. Зараз тримає на руках його однорічного сина та дякує за таку підтримку та увагу до їх сім'ї.
Дуже-дуже вдячні за допомогу. От, відкрили коробки, все те, що потрібно. І дуже гарні іграшки, і пюрешки, і памперси, і ліхтарики, і все-все те, що потрібно для діток. Воно зараз дуже дорого коштує і те, що нам необхідно.
Подібні бокси з речами для малечі у Чернігові отримали ще тридцять родин. Всередині різноманітні іграшки, засоби гігієни та дитяче харчування для дітей різного віку. Всі вони видаються під облік. Це гуманітарна допомога від благодійного фонду Маші Єфросиніної сім'ям військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну, та багатодітним родинам, які втратили свої домівки через агресію Ер Еф.
Я співпрацюю з фондом Маші, і вона, така допомога називається «Від великих сердець до маленьких». Мабуть, ви всі бачили на заправках були такі стаканчики з кавою фіолетового кольору. І ось так частина від цих виручених коштів, вони йшли на ось ці бокси. Ми допомагаємо людям соціально незахищених верств, тобто це люди, які погорільці, або втратили майно, або багатодітні родини.
Ця допомога надійшла до міста в рамках співпраці управління культури та туризму міськради з благодійним фондом. Як кажуть в управлінні, це тільки перша партія. Надалі очікується поповнення, аби продовжувати підтримувати людей у цей нелегкий час.
На сьогоднішній день дуже важливо, що питання соціальної допомоги, особливо сім'ям і дітям маленьким, у яких батько вже ніколи не повернеться з фронту. І оця увага, це в першу чергу, це увага, вона повинна бути постійною. І тому оця співпраця з фондом, яка сьогодні дає результат, і маленькі діточки від нуля до трьох років отримують все необхідне для того, щоб виростати, це є одна із складових уваги, ту, яку ми повинні приділяти постійно. І оце тепло має бути не тільки сьогодні, не тільки завтра, а взагалі ми, ми повинні, це наш, я вважаю, такий, знаєте, моральний обов'язок приділяти увагу цим сім'ям і їх відстежувати в житті і допомагати їм, щоб у них був той шлях, за який боролись їхні батьки.
Гуманітарні бокси з дитячими речами планують роздавати не тільки в Чернігові, а й повезуть діткам, сім'ї яких проживають в області.
Ми також звертаємо увагу, особливо на ті громади, які були, перебували в окупації, там також потрібна допомога. У нас вже були такі поїздки влітку. Нам допомагали, до речі, із північної Німеччини, з північного містечка, громада, яка теж передавала дуже багато чого для і, і ліків, і, і для дітей. І ми, і ми також їздили до, до, до громад. І сьогодні ми також будемо приділяти увагу громадам, які на півночі від Чернігова знаходяться.